Добрий день, ось така ось Тесла є. Tesla Weld MMA 265. Це кришку вже розкрутив. Як кажуть, все є, а нічого нема. Не працює. Так, тут шнурок поламаний, як завжди, просто склеєний ізолентою. Так, перевіряємо. Перевіряємо. Що тут у нас робиться? Короткого нема. То добре. Так, тепер транзистори. Тут всього два транзистора. Ось. Так. Переход нормально. Зворотній діод дзвониться. Тут зворотній діод дзвониться так само. Переход нормально. По затвору тоже норма. По затвору тоже норма. Тут мікросхема, я так подивився, не наче якась UC 38 45, 43, 44, 42, не знаю, яка, не важно. Яка зараз подивимося по ногам. Так, опір. Переключу на опір. По ногам не наче нормально все. Короткого нема. Так, що тут? Норма. Так, по затвору норма. По живленню короткого нема. Так, тепер по цьому. По транзистору. Дежурки. Норма. По затвору не пробитий. Опір є. Зворотній діод. Есть, в общем, все нормально. Все нормально. Так, опір. Затворний резистор. 47 Ом, так як він і є номінал. Ну, все нормально. Тепер дивимося обмотки.
Це обмотка запіта 0 нормально. Тепер ця обмотка. Первичка обмотка. А первичка обмотка 8-7 мегаом. Вона в обриві. Значить, трансформатору гайки. Але що тут за трансформатор, невідомо. Бачите? Оце ось проблема. Чи буде видно, чи ні. Тут ось згорене. Ось. Ось перегорене. Ось дві капочки, це провід тут перегорений. Треба якось до нього добратися буде. Тут, якщо ще побачити, якщо видно, то тут і дорожка згорена ось. Бачите? Вигоріла. На резистор. Це снабра чи що резистор? Треба теж замінити. Так, перевіримо шимку, підпаявся до плюса шимки і до мінуса зараз перевіримо сигнали. Так, напругу подаємо потрошку і дивимось, чи запрацює, чи ні. О, запрацювало. Так, даю 10 вольт. 51 кГц, шимка працює нормально, значить все повинно бути працювати. Цей трансформатор я підпаяв, лаком залив. Думаю, буде працювати. Зараз, ще перевірю ж індуктивність, точно. Так, міряємо індуктивність. Первичка, то, що паяв. 5,6 ідеально. Так, і вторички 12 мікрогенрі. Ну, може і так і потрібно. Тут, мабуть, трошки більше. Да, більше. Це по виходу більше. А це 12 мікрогенрі. Це живлення, обмотка живлення шимки. Значить, все нормально. Так, момент істини зараз. Включаємо через лампу латер. Струм мінімум, подаємо потроху напругу. О, 130 включився.
Лампочка ледь жевріє, виводимо на 200. На 200 більше в мене так не виводиться під нагрузкою. Так, що тут напруга? 73 вольта. Дуже добре. Все нормально. Значить, завтра на баласт. Так, перевіряємо цю Теслу тепер. Вмикаємо. Де воно тут? Де воно тут вмикало? Ага. 80 з чимсь вольт холостого. Струм мінімум десяточку показує зараз. Ну, то, що показує, то така справа. Так. Дивимося. Що він в антизаліп зайшов? Да, в антизаліп воно пішов. Значить, трошки більше струму дамо. Все, струм регулюється. Регулюється. Так. Пішов антизаліп, трошки більше струму, подивимося, що він може. Так. 145, 150 ампер. Да, тепер антизаліп зайшов. Тепер пробуємо запалювати. Чуть-чуть більшенько. Класно запалює. Так, струм десь наполовину. Пробуємо. Ой. Да, нормально. І максимальний. Ух. Жарить. Ну, десь так.